Усім привіт! Сьогодні буде дуже цікава тема для відео, тому що я поговорю про те, чому варто відстати вже від своїх батьків і перестати звинувачувати їх в усіх ваших невдачах і в усіх ваших ірраціональних паттернах. До чого я це веду? Розкажу спочатку про себе. Дуже довгий час, як ви знаєте, я ходила до психологів, я говорила, говорила і говорила, і витрачала дуже багато і часу, і грошей, і своїх сил, ресурсів. Але мені до кінця нічого не допомагало. Я змінювала психологів, але із разу в раз все закінчувалось одним і тим же. На якийсь час мені здавалось, що мені стало краще, що я, правда, пропрацювалась, що я така прокачана, я все розумію і все таке. Але мені приходилося повертатися знову і знову і знову до обговорення одного і того самого паттерну. Я вважала, що я із тих людей, яким потрібно буде ходити на психотерапію все життя. Я вважала, що я ніколи, ніколи не вилікую свої травми. Я вважала, що я приречена на якийсь невроз, на нездорові стосунки, на нездорову дружбу, на постійну якусь тривожність, депресію, оці, оце, оце, коротше, все. Тобто це мене характеризує, я така, отак повелося, от мені вже так не повезло. І мені начебто з цим жити все життя. Зараз, насправді, мене шокує, що я правда в це вірила. Я говорила це іншим людям, що так, я ніколи це не пропрацюю, це буде зі мною на все життя. Мене в цьому дуже переконали в свій час. І, звичайно, з таким настроєм виходило так, що я поверталась на психотерапію знову і знову. І мені нічого не допомагало. Мені ставало легше тільки від перекладання відповідальності за своє життя на терапевта, а ще від того, що мене хтось послухав, від того, що я відчувала себе прийнятою, вислуханою. Ну і все, в принципі. Ось це співчуття, яке ти отримуєш на психотерапії, це така дуже ведмежа послуга. Чому? Тому що з одного боку ти отримуєш е, прийняття, розуміння, тебе люблять, долюблюють на цій терапії. А з іншого боку, це підкріпляє твою ірраціональну поведінку, яка і привела до цієї ситуації. Тобто, якщо я, наприклад, аб'южу у відносинах свого партнера, і мені від цього боляче, я також відчуваю дуже багато негативних емоцій, образу, гнів. Я приходжу до терапевта, розповідаю це, і замість того, щоб попрацювати над когніцією, яка привела до такого наслідку, як цей гнів, неприйняття, там, депресія, і, і там, образа, ревнощі і так далі, Замість того, щоб попрацювати над готовою поведінкою, яка приводить регулярно до цих емоцій, терапевт мене жаліє. Що означає для мене, що мені так можна себе поводити, а мене ще й за це погладять по головці. <laughs> Розумієте? Виходить, що просто співчуття не допомагає. Не допомагає, по-перше, співчуття, <laughs> а по-друге, не допомагає обговорення батьків тридцять сеансів підряд. І знаєте, насправді думка про те, що не потрібно обговорювати своє минуле, і не потрібно перекладати відповідальність, і не потрібно ходити постійно до психолога, вона була десь поряд завжди. Тобто все почалося з мого відео на Ютубі. Ну, я пам'ятаю, коротше, це відео, воно якось там називається, типу, чому у ваших образах винні ви? Тобто це ваша відповідальність. І тоді це реально те, що мені допомогло, тому що я розуміла, я вже здогадувалась, що два роки тому я здогадувалась, що не людина є причиною моїх образ, не вона є моїм тригером, а мої думки. Те, що я думаю про якусь ситуацію, я сама себе ображаю, <laughs> не ображають мене люди. Я пам'ятаю, що це відео викликало деякий резонанс, наприклад, там серед моїх друзів, що ну, не всі були з цим згодні, тому що соціумом прийнято, що люди нас ображають, і ми ображаємось як діти, що люди є причиною наших негативних емоцій, це не їхня відповідальність. Але по факту це не так. До чого ж я веду? А, так само, як мене постійно жаліли і співчували, так само я дуже багато обговорювала своїх батьків, своє дитинство, різні ситуації. І майже ніколи я не розуміла, яку функцію в собі це несе. Мені було дуже неприємно робити ці вправи з цими, е- <laughs> з цими табуретками, з цими подушками і так далі, з ким я там розмовляла. Я завжди відчувала дуже сильну біль, але мені здавалося, що так треба. Ну, типу, психотерапія – це має бути боляче. Цей некомфорт і біль, яку ти переживаєш, має бути оправданий. Ти маєш розуміти, що от зараз я постраждав, зате я отримую якийсь результат, і мені буде краще. Я перестану, наприклад, задовбувати свого партнера, я перестану постійно відчувати ревнощі, я перестану постійно заздрити, постійно тривожитись. Але за моїми стражданнями під час терапії ніяк не слідувало полегшення. Мені ставало тільки гірше. Я тільки більше і більше запевнювалась в тому, яка я хвора. Таке враження, що це прямо стало моїм дуже глибинним переконанням, від якого мені дуже важко було відмовитись.
Але насправді цю думку можна рознести ось так. Чому це не так? Всім із нас можна допомогти дуже швидко. Це не має бути три роки, розумієте? Розносити це я буду в своїх наступних відео, тому обов'язково підписуйтесь <laughs> і ставте е, ці дзвіночки, щоб ви першими могли дивитися мої відео. Так от, відстаньте вже від своїх батьків, так як не батьки є причиною ваших страждань зараз. Вони були причиною ваших страждань в минулому. Але дитяче мислення не може бути раціональним. Діти сприймають все дуже суб'єктивно, дуже викривлено. І ми не можемо покладатися на думку вас маленької чи маленького, розумієте? І навіть якщо вам правда завдали болю, повірте, я прекрасно знаю, що таке відчувати біль в дитинстві. Я це до того, що ви вже дорослий чи доросла. Перед вами або немає ваших батьків, або вони не грають такої ролі в вашому житті. Вони не виконують функції просто якихось, я не знаю, богів. Вони не вирішують вашу долю, вони не впливають на вас. Ви вибираєте, щоб вони на вас впливали. Ви обираєте мислити так, щоб вам було боляче з приводу того, як вони до вас відносяться зараз, чи відносилися в минулому. Але ви вже дорослий, ви вже самі можете подарити комусь життя. Дитинство закінчилося і немає сенсу обговорювати його, тому що це ніяк не гарантує позбавлення від ваших травм. Елліс дуже глибоко досліджував різницю між психоаналізом і когнітивно-поведінковою терапією. Він говорив про те, що просто розколупування причин своєї травми, такої поведінки, того, що у вас відбувається в житті зараз, допомагає дуже маленькому відсотку людей. Те, що ви просто розколупаєте ваші рани, ніяк не гарантує вам позбавлення від цих ран. Тому є сенс працювати тільки над готовими когніціями, над тим, що зараз впливає на ваше життя. Мама не може вже впливати на ваше життя. На вас впливає те, що ви досі мислите так, як ви мислили в десять років, коли вас мама не любила. Розумієте? Ви досі мислите як та десятирічна людина. Тому давайте вже брати відповідальність за своє життя, відстрілювати, що відбувається і хто насправді має взяти себе в руки і змінити щось. Щось, я маю на увазі мислення. Я вам щиро раджу подивитися ось це моє відео, якщо ви ще досі його не бачили. Там я розповідаю про вже готові паттерни поведінки, які вже зараз нам заважають. Без обмусолювання минулого, без обмусолювання і обсирання ваших батьків, які вони були не такі, якими вони повинні були бути і так далі. Тому я бажаю вам класного дня, класної терапії, якщо ви її проходите. І побачимося в наступному відео.
Па-па!